Понад 50 учнів 9-ї школи міста Рівного виявили бажання взяти участь у першому міні-фестивалі дитячої творчості «Водограй». Метою заходу є відкриття та розвиток талантів учнів молодших класів, а також формування успішної особистості. В досягненні цієї цілі вчителям посприяли державні організації.
З ініціативи Парламентсько-президентської республіки КУТ, з ініціативи саме Міністерства «Моя родина», яке очолює Глінкіна Марія та її помічники Поліщук Софія та Заболотна Вікторія.
Наймолодші школярі, починаючи з перших класів, підготували виступи у найрізноманітніших жанрах. Серед них східні та бальні танці, художні постановки, гуморески, співи. Окрім концерту, учні підготували виставку малюнків, аплікації та пап'є-маше. Не лише вчителі виявили бажання долучитись до співпраці, а й батьки учнів, оскільки для більшості дітей це був їх перший виступ на сцені.
Це їхня ініціатива, і в класі в нас досить багато діток і приймає участь, і йдуть дітки з задоволенням. Взагалі, ну, діти самі прагнуть до творчості, і їм подобається така діяльність.
Наприкінці святкового концерту заступник директора висловила подяку всім учасникам та організаторам заходу. За її словами, з таким талановитим підростаючим поколінням в Україні буде щасливе майбутнє. Катерина Гладунова, Ілона Якимюк у ритмі подій.